Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженький автомобіль зі Швейцарії B M W X п'ять. На- одинадцятий рік, експлуатація з дванадцятого. На двигунові, е, такому класичному чорному металіку. Двигун трьохлітровий сорок D на восьмиступінчатому автоматі. Двигун у нас має двісті двадцять п'ять кіловат, триста шість коней. Саме той, що треба двигун, поворотне світло, біксенон, леди, противотуманки, омивачі фар, дістронік, парктроніки, датчик світла, датчик дощу, релінги на даху. Потім заведемо, пройдемось, подивимось, як працює двигун. На таких легкосплавних дисках двадцятих, на літній гумі новій. Зимова додається ще резина. М-пакет чи М-обвіс, хто як називає. Зеркала складаються, підігріваються, зараз подивимось. Тут у нас різноширокі колеса, восьмиступічатий автомат. Позаду оптика, нічого не побито, все в гарному стані. Електроляда, фаркоп зараз подивимось, є присутній, він зйомний. Парктроніки, камера. Все відкривається, все працює. Як бачимо, шторка. Є така присутня ще в нас сіточка. При потребі можна підняти, щоб речі не падали на задніх пасажирів. Відкривається ще в нас такий бортик. Витримує, можна посидіти чи ду-, перевозити якісь речі довгомірні. З такою газовою підпорою у нас піднімається кришка. Тут у нас крюк, домкрат склад-, складний, який можна, з-, зйомний, вірніше, домкрат, компресор, все це в нас присутнє. Дуже багато місткий багажник. Зараз перейдемо, тут у нас нажимаємо кнопочку, відходимо, можемо оглядати далі. Вся екологія на місці, сажевий не забитий, вихлопні чистенькі, регенерація проходить вчасно. На такому гарному коричневому салоні, шторки на вікна, сидіння в збереженому стані. Позаду давайте подивимось, дефлектори назад. Тут у нас все гарно.
Карта хороша, такі хороші гарні вставочки. Підлокітник у нас широкий. Можна відкрити, перевозити довгомірні якісь речі. Сидіння складаються в рівну підлогу. Ця сторона також складається. Виходить гарна рівна підлога, можна. Тут у нас рівна підлога, також нічого не мішає. Посередині нема ніякого в пакеті. Накладочки на порогах. Попереду у нас, давайте почнемо з карти. Також без подряпин, пошкоджень. Торпеда в хорошому стані. Давайте сидіння. Сидіння пасажирів також хороші. Ломляться, хто розуміє. Також підголівник. Електрорегулювання. Висувається в нас ось так, можна під ноги собі. Ну і пам'ять сидінь. Присутня в нас документи по автомобілю, швейцарський бриф. Присутній в нас сервісна. Давайте подивимось, коли в нас проходилося. Повністю обслуговувалася, повний сервіс. <coughs> Вибачаюсь. Так. Останній сервіс на двісті двадцять п'ять чотириста, так грубо. одинадцятого десятого двадцять третього. Пробіг автомобіля двісті тридцять чотири. десять тисяч. Вже можна замінювати мастило, хто купить, обслуговувати і використовувати. Сервісна є. Ну, потім положимо документи. Давайте ще з цієї сторони від водія. Не знаю, чи казав, різноширокі колеса. Тут у нас також нічого не пошкоджено. Електропакет. Також сидіння з пам'яттю, електрорегулюванням. Ломиться спинка. Кермо в нас також електрорегулюється електрикою. Дістронік, вже може і називав. Коробка автомат восьмиступінчата, наголошував вже. Тут такий у нас присутній бардачок, чорна стеля, має люк, панораму, кермо обшите шкірою, нічого не фарбувалося, не перешивалося. <clears throat> Камера триста шістдесят. Заведемо, подивимося пробіг. Отут у нас ще такий бардачок, підстаканники, можна щось ставити. Електрорегулювання мультимедією. Пробіг у нас, давайте ось так, щоб двісті тридцять чотири оригінального. Вже наголошував.
Коробка хороша, то саме, що не є хороша коробка в B M W. Переключаємо ми, подивимося, чи працює камера. Камера працює. Ну, це все працює, клімат. Зараз не будемо затримуватися на тому. Все працює. Поставимо на паркінг. Все. Зараз подивимося, як працює двигун ще. По автомобілю немає ніяких зеркало з автозатемненням. Ага, давайте ще подивимося, чи працює. Панорама відкривається. Не будемо довге відео затримуватися, тут все працює. М-пакет, накладочки. Давайте ще подивимося до двигуна. Зараз відкрию. Дуже хороший двигун. Я так зупинюсь, рівненько працює, нічого не кидає. Чистенький, масла нема ніяких запотівань. Всі болтики всі на місці. Нічого не крутилося. Тут також все в порядок. Чистенько, двигун не мився, в робочому стані. Кого зацікавить, приїжджайте, автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Ціна буде в описі під відео. Заходьте, читайте. Кому щось не зрозуміло, телефонуйте. За ціну домовимось. Гарний автомобіль. Усім дякую.